Хто хотів би отримати звістку від вас? <laughs> Перевернутий диявол. Ну, або диявол, якого запрокинули і сказали, що ти мені більше не цікавий. Або диявол, який виявився абсолютно не дияволом, а трішечки такий, знаєте, людина, яка демонструє себе дуже токсично, а насправді там не все так однозначно. Людина, яка, можливо, колись, мовно, в іншому житті мала певну прив'язку до вас, так само і ви могли мати прив'язку для не-, до неї. Чому ця людина очікує від вас звістку? Двійка кубків. По двійки кубків емоції, можливо, почуття у цієї людини до вас не минули. І все ж таки інколи дуже б хотілося відчувати, що і ви відчуваєте те саме.